З тої країни буде вкрай важко повернути українців, і це дуже серйозна загроза для України. Чому б і не українці? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. На сам початок кілька ваших коментарів, і ви зрозумієте, до чого це. Видають всім, хто подався до 25 квітня 2024 року. Хвилину назад забрали паспорт. Перед нами черга в 200 осіб чоловічої статі. Віддали всім. Без резерва, без дії видають всім. Місто Краків. Це правда, ми сьогодні були з чоловіком, і він відібрав паспорт без резерв плюс. Знайомий сьогодні отримав без резерв плюс свій паспорт. Уже забрав без резерва. Сьогодні чоловік отримав і його товариш також. Краків без резерва. 24 квітня була подача на паспорт, сьогодні забрали без резерв плюс і навіть без смски. Паспорти вже давно готові. Просто прийшли і забрали. Не знаю, як сьогодні, вчора було немало людей. Думаю, сьогодні ще більше. Раджу якнайшвидше піти і забрати. Видають без резерва. У Вроцлаві забрав паспорт, не чекавши смски. Став у живу чергу і забрав. Ось такі повідомлення пишуть українці за кордоном, які почали отримувати паспорти. Багато хто з вас запитує, говорить, чому ти, Саша, про це не говориш? Ну, ви бачите, воно само по собі. Всі знають, всі розуміють, всі читають це. Вирішив так само зачитати для вас з десяток повідомлень від звичайних громадян України, які вже отримали свій паспорт і не надавали резерв плюс для додаткової перевірки. Тому що я робив відео на цю тему, і там була інформація від Державної міграційної служби України, де вони вказували, що не потрібно буде додаткових документів, але ще не видавали. Вже протягом минулого тижня, тобто цього тижня, повним ходом паспорти видаються. Можливо, є ще десь якісь воєводства, де ДП-документ щось вимагає або не видає, але, як бачимо, в більшості випадків люди отримують. І це добре. Друзі, дуже хочу вас попросити зробити репост цього відео, вподобайку і, звичайно, підписка на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту і для просування цього каналу. Більше ваших підписок, активностей, коментарів – це допомагає просувати цей канал. Дякую. Також всім рекомендую, хто зараз за кордоном, приєднуватись і на мій instagram, де також є інформація для українців за кордоном. Приєднуйтесь зараз, в описі під відео є посилання. Наступна тема буде стосуватися українців за кордоном, які в першу чергу перебувають в Німеччині. І головний демограф України говорить, що з тої країни буде вкрай важко повернути українців, і це дуже серйозна загроза для України. Українські біженці у Німеччині, головний демограф України попередила про загрозу. Повернути додому українців, які потрапили до Німеччини, буде дуже складно. Про це заявила директорка Інституту демографії та проблем якості життя Елла Лібанова. Робочі руки потрібні всім країнам Європи, без винятку, наголосила Елла. І пояснила, Європа, можливо, не так швидко, як Україна, але старіє.
Там прекрасно розуміють, що треба, аби хтось в економіці працював, чому б і не українці. За даними Лібанової, прикладом такої адаптації іноземців є Німеччина. Саме тому українських біженців навіть примусово навчають німецької мови. Німецький ринок праці більш ємний, порівняно його з Польщею. До того ж, із кінця 22-го року українці з Польщі більше виїжджають саме до Німеччини. У Німеччині дуже довгий час була політика, яка певною мірою заохочувала людей не працювати. Вони зараз її змінюють і вже багато кроків зробили на шляху спрощення визнання наших дипломів. Це не просто так робиться. До цього ж, за даними і поляків, і німців, 70% наших жінок мають вищу освіту. Це тому, що поїхали переважною мірою містяни, в яких рівень освіти вищий, ніж в селі. І якщо українці вже потрапили до ФРН, то навряд чи вони будуть повертатися навіть в разі зменшення виплат, розмірковує Елла Лібанова. За її словами, більше шансів повернути наших громадян з Польщі, Румунії та Болгарії. Німці скоріше урізатимуть виплати для тих, хто не може працювати. Але навіть урізана виплата в Німеччині більша у багатьох випадках за офіційну зарплату в Україні. Ви знаєте, що в Німеччині допомога на безробітного 560 євро. Множимо на курс, і ми бачимо, скільки це буде в гривнях. Так, і це більше, ніж в Україні. Зауважимо, що в першу чергу український уряд планує повертати якраз українців, які перебувають в Німеччині. Про це заявляє і міністр єдності, і інші структури в Україні, які так чи інакше займаються тим напрямком. Чому? Та бо дійсно, якщо в Польщі зарплати менші, соціалка менша і ближче до України, то в Німеччині зарплати вищі, соціалка вища, безпечніше і далі до України. Відповідно, більше громадян України, які перебувають в Німеччині, не захоче повертатися в Україну або переїжджати в інші країни, якщо вони вже вивчать мову, якщо вони собі знайдуть якусь роботу, яка їм буде підходити, знайдуть житло. Для чого змінювати щось на щось, якщо вже є конкретно те, що влаштовує? І тут я з нею погоджуся, що найважче, найкритичніше буде повернути українців з Німеччини. І нагадую, кожного року з Німеччини звучить одна й та сама фраза, що з кожним роком все більше і більше українців вивчає німецьку мову, знаходить собі там роботу і адаптується в Німеччині. Велика країна, потужна, з немаленькою зарплатою. Ну, скажімо так, порівняно з Польщею, то Німеччина суттєво потужніша. І взагалі в Європі одна з найпотужніших економік – це німецька. Тому і українці вибирають Німеччину. Ви знаєте, що на початку повномасштабки всі рванули в Польщу і думали, що будуть в Польщі, але потім потрохи-потрохи побачили і відчули, що в Німеччині краще, що в Німеччині цікавіше, більше, безпечніше І почали переїжджати з Польщі в Німеччину. І з інших країн, де менші виплати, менші зарплати, теж почали їхати в Німеччину. І зараз Німеччина лідер по тимчасовому захисту для українців, тобто там більше мільйона. В Польщі до мільйона там бракує кілька тисяч, а в Німеччині вже довгий період часу тримається 1 100 000, 1 120 000 і більше тисяч громадян України, які там отримують цей статус і залишаються, і далі їдуть туди. Ще зачитаю невеличку статтю про Німеччину і українських біженців з Deutsche Welle. Люблю це видання і з вами поділюся. Станом на листопад 2024 року були працевлаштовані майже чверть з 1 250 000 українців, які на той час проживали в Німеччині. А це приблизно 300 тисяч громадян України мали ту чи іншу роботу. 296 тисяч українців станом на листопад 2024 року були офіційно працевлаштовані у Німеччині, повідомило Федеральне агентство праці в середу 19 лютого. Зараз вже бачимо чверть українців, які мають тимчасовий захист, знайшли собі роботу на території Німеччини. І я впевнений і повторюся знову, що Німеччина не буде виганяти тих громадян України, які працюють. Німеччина буде і далі допомагати і буде зацікавлена більшій кількості українцям надати можливість вивчити мову і знайти роботу в Німеччині. Німеччині, як і більшості країнам Європи, потрібні робочі руки, і вони охоче залишать в себе українців, тому що це найкращий варіант, як на мене, для тих країн. Друзі, ось такою статистикою, такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця і підтримали це відео вподобайкою та підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись, перечитати, проаналізувати, щоб для себе знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.